Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики, дівчатка. Я дуже рада вас вітати. Отож посміхніться всі гарненько до мене, до себе швиденько. І привітаймося всім добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні ми з вами завітали до осіннього лісу, а саме до білочки-трудівниці. Вона зараз дуже заклопотана, бо збирає по лісу собі запаси на зиму. Грибочки збирає та в кошик складає. А ще горішки, їх також до кошика. І назбирала білочка кошик грибів і кошик горішків. А скільки чого ж вона назбирала? Давайте з вами розглянемо. Викладемо на верхню зелену смужку гриби зліва направо в рядок. На нижню смужку, на синю, викладемо горішки. Але під кожний грибок викладаємо по горішку. Що ми бачимо, малята? Що під кожним грибочком лежить горішок. Чому це так? А це тому, що їх кількість одинакова, тобто їх порівну. Давайте перевіримо це. Прикладемо під грибочок горішок. А чи кожний грибок отримав горішок? Так, отже, грибочків стільки ж, скільки горішків. Їх порівну.
Білочку запросив в гості зайчик, і вона вирішила подарувати йому повітряні кульки. Але ось лихо, вона так поспішала і не втримала кульки, і вони полетіли високо в небо. Отож, допоможемо білочці. У нас є блоки Д'єнеша. Які серед них схожі на кульки? Це фігури круги. А ось погляньте, у нас є ниточки різного кольору. Червоні, сині, жовті. Потрібно прив'язати до них кульки-блоки. До синіх ниточок знайдіть блоки, круглі за формою, синього кольору, великий та маленький. До жовтих ниточок жовті круглі блоки. До червоних ниточок червоні круглі блоки, великий та маленький. На вулиці осінь, і листячко залишає свої гілочки і падає на землю. Погляньте, малята, скільки листя лежить на землі. Як це сказати одним словом? Листя багато. А скільки квіточок? Квіток мало. А зараз давайте з вами відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику. Готуємо наші кулачки.
Виконуємо разом. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Малята, погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, як називається час, коли сходить сонечко, починається новий день? Так, це ранок.
А що ми робимо вранці? Розглянемо картинки та підберемо, що підходить до наших ранкових турбот. Ми прокидаємося, робимо зарядку, чистимо зуби, вмиваємося, одягаємо та снідаємо. З часом ранок змінюється на день. Чим ми займаємося вдень? Вдень дорослі, наші батьки, працюють, діти в садочку займаються, грають в різні ігри та обідають. Коли спливає день, наступає вечір. Що ж відбувається ввечері? Ввечері діти з дорослими, з батьками повертаються додому. Ми можемо з сім'єю переглядати цікаві передачі, читати улюблені книги, вечеряти, прибирати свої іграшки та готуватися до сну. За вечором наступає ніч. Що ми робимо вночі? Звісно, спимо, відпочиваємо. Ось такі, малята, проміжки часу відбуваються на протязі доби. Це ранок, день, вечір та ніч. А наша зустріч, малята, заняття підійшло до кінця. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!